Коли я жила на березі Атлантичного океану, я зрозуміла, що мені треба з кимось поспілкуватися ще. Тому що постійно бути в оточенні одних тих самих людей, воно складно. Я думаю, так, Мар'яна, ти приїхала в іншу країну, тобі зараз треба попрактикувати англійську. Як же ж її попрактикувати? Треба знайти якихось дівчат і з ними поговорити. Отака в мене була ідея. У мене ще була ідея приїхати велосипедом в бібліотеку. Я думала, так, давай я приїду в бібліотеку, може там є якісь люди, я з ними поговорю. Але, знову ж таки, це треба було дуже далеко їхати і на велосипеді, і я відкинула цю ідею. І ще одна ідея в мене залишилась. Можна знайти на Тіндері хлопця. Хай він за мною заїде, і ми підемо в кафе каву поп'ємо. І ця ідея мені здалась непоганою. Коли я була в Україні, я шукала собі партнера. Я шукала, я не знаю, я, може, сходила на 400 побачень. Я собі шукала партнера, і я ніяк не могла його знайти. І от якраз це було 14 лютого 2022 року, буквально за декілька днів до початку війни. І мені один хлопець, його звали Олександр, він мене запросив в театр на 14 лютого, це ж День Валентина. Я скажу чесно, він мені дуже сподобався. Ми сходили з ним на побачення, і я зрозуміла, нарешті я знайшла людину, з якою я б хотіла побудувати стосунки. Ми з ним побачились, і це був перший і останній раз, коли я бачила Олександра. Далі я йому писала ще один раз, на що він мені відповів, що він повернувся до своєї попередньої дівчини допомогти їй, бо вона щось там дуже налякалася, бо тому що перші вибухи були десь неподалік від неї. Ну, тобто я зрозуміла, що вибір не в мою сторону, тому, як то кажуть, не судьба. Отож, повернусь до Америки. Зайшла я на свій Тіндер. <laughs> Да, зайшла я на цю свою робочу площадку, де я так плідно шукала свого спутника життя. І на цій площадці в США я просто, навіть не думаючи про ніякого спутника життя, першому, я не знаю, першому чуваку, який там мені попався, я йому написала: «Привіт, в тебе класна собака».
І цей чувак мені на другий день зранку відписав. Тобто я йому в суботу написала, а в неділю ми вже зустрілися в 12 дня. <laughs> Тобто він настільки був зацікавлений теж приїхати зі мною побачитись. Ну, одним словом, так. Все це стало швидко. Не так, як було по Тіндеру в Україні, коли ти пишеш, там витягуєш всіх, а вони тижнями не можуть з тобою зустрітися. Насправді, я то йому написала, а потім я так сіла і подумала, і в мене почався знов стрьом, а раптом він якийсь, коротше, маньячело. Я взагалі отак буду сідати до когось в машину, отак нікого не знаючи в іншій країні, та це ж США, тут може статись все, що хочеш. І я вирішила, та ладно, собака в нього класна, класна, виглядає щасливою. Да, напевно, якби не та собака, я б ніколи навіть йому не написала. Заїхав за мною цей чувак. І я підійшла до машини, я пам'ятаю, я сіла в машину і на нього подивилась. Я на нього подивилася, і моя перша думка: він не виглядає як маньячело, він, напевно, якийсь нормальний чувак, у нього якесь таке добре лице. Ні, він точно не маньяк. <laughs> Така думка в мене була в голові. Ми поїхали з ним в кав'ярню, і в мене був такий трохи стрьом, того що це ж треба говорити англійською. <laughs> Але нас якось спас на той раз Інстаграм. Я просто відкрила свій Інстаграм, показала йому свої фотки. Він мені відкрив свій Інстаграм, показав мені свої фотки з собакою. Ну, таке було наше перше побачення. Мені дуже сподобалось, що він мене якось прийняв і не критикував за мою англійську. Тобто не було такого з його сторони, що я погано спілкуюся. Взагалі ні разу він не сказав, що щось не так. Я була задоволена нашою зустрічю, і я йому так і відписала, що це була гарна зустріч. І я навіть погодилася, що, типу, давай, якщо хочеш, ще можна зустрітись. Я йому зразу сказала, що я хочу практикувати англійську. Ось так. Ось така була наша перша зустріч. Якось ми ще зустрілися другий раз. Це сталося буквально через декілька днів. Я пам'ятаю, що це був туман. Туман, це був жовтий місяць, туман. І ми пішли гуляти на boardwalk. І він привів свою собачку. І в нього була така мила собачка. Бо я дивилась на собаку, я розуміла, що він в неї вклав дуже багато, тому що собака безподобна. Я ніколи ще не бачила собак, таких, як вона. Вона особлива собака.
Була, на жаль, була. Я побачила, як він з нею поводиться, і я зрозуміла, що він дуже добрий. Він дуже добрий. Я побачила цю доброту, і мені це сподобалось. Наша третя зустріч була. Ми пішли в гори, ми вже зробили нашу першу спільну фотографію, хоч я не хотіла її робити, бо я навіть не думала про стосунки, тому що я була в такому стресі жахливому, що які стосунки, я маю думати, як тут себе утримувати, як мені знайти роботу. Я розумію, що все це там допомога зі сторони спонсорів, це тимчасово, а далі оця Америка, <laughs> hello, Америка. Тобто в мене більш були такі страхи, і взагалі, які стосунки. Я насправді з ним ходила зустрічатися, щоб практикувати англійську. І мені подобалося, що він адекватний, і я хотіла трошки відволіктися від цього постійного сидіння на одному місці. Ми зустрілися з ним четвертий раз. І це була така досить незабутня зустріч, бо в цей день ми поїхали на пляж, і якраз був повний місяць. Слід місяця падає на океан, це так красиво. І я йому кажу: слухай, от вибач, але ми з тобою це зустрілися востаннє. На що він сказав: ну окей, останнє то останнє. То що, тебе відвезти додому? А я кажу: ну да, давай, відвези. І він таки каже: а можна тебе на прощання поцілувати? А я думаю собі, ну, наостанок хай цілує, хочу, хай поцілує. І він мене поцілував. І ви знаєте що? І цей поцілунок, я б ніколи навіть не подумала, але цей поцілунок змінив усе. Він мене поцілував, і я зрозуміла, що це моя людина. Ми все одно попрощалися, він мене відвіз додому, і на цьому все.
Уже третій рік, як я проживаю в Сполучених Штатах Америки. Моє життя змінилося на 180 градусів. Я стала мамою і дружиною. Мабуть, це правда, що Америка – це країна мрій. Бо, будучи самотньою в Україні, я знайшла свою сім'ю і щастя аж на другому кінці світу, в Америці.